Собака і відчуття провини, точніше відсутність цього відчуття. Давайте розбиратись. Я багато разів казала, що собака не здатний відчувати провину. Про це кажуть науковці, про це кажуть кінологи. Але що ж це тоді за факт? Коли ми приходимо додому, ми ще не знайшли погризаний капець, а собака вже такий нещасний сидить і чекає на нашу реакцію. Чи йому не соромно? Ні, собаці не соромно. Але собака розуміє причинно-наслідковий зв'язок. Тобто собака розуміє, що коли ви берете цей об'єкт, з яким він взаємодіяв, ви стаєте роздратованим, скажімо так, і собаці щось там прилітає. Чому важливо розуміти, що собаці не соромно? Бо коли ви починаєте «ай-яй-яй, як тобі не соромно», і собачка такий «та, блін, дуже соромно», але по факту це не вчить собаку більше так не робити. Тому сподіватись на те, що собаці стане соромно, він відчує там провину перед вами, щоб припинити таку дію, не варто. Що ж варто зробити? Варто зловити декілька разів собаку в моменті скоєння цієї дії і цю дію зупинити. Оце навчить собаку більше так не робити. А от ваші «ай-яй-яй, як тобі не соромно» з поведінкою не працюють.